Всім доброго дня. Насамперед хотів би зупинитися на самій події. Подія надзвичайно резонансна, і таких злочинів на території нашої області не вчинялося з майже кінця дев'яностих років. Ви знаєте, що восьмого дванадцятого в дванадцять п'ятнадцять, дванадцять годин п'ятнадцять хвилин до чергової частини України О М В С України в Чернігівській області на спецлінію сто два надійшло анонімне повідомлення від особи, яка е, е, збирала пляшки з альфатерів і в коробці в сміттєвому баку знайшла залишки людського тіла, частини людського тіла. Звичайно, зразу виїхала туди оперативна група, виїхав я особисто, слідчі підрозділи, оперативні підрозділи. В баці ми знайшли частини тіла. На той момент ми не знали, чи це жінка, чи це чоловік, тому що практично тіло було знівечене і порізано на такі дрібні частини, що е, е, вже коли другий бак ми обстежили, знайшли інші частини тіла, а в третьому баці, який знаходився за п'ятсот метрів вище на розі уже Горького, вулиці Горького і Богдана Хмельницького, ми знайшли кінцівки, тобто руки, ноги. Ми вже, коли це тіло було, скажімо так, зібране, в цілому встановили, що ця особа була жінкою. Лице було понівечено, а саме вже з показів осіб, яких ми затримали вчора ввечері, спеціально було розбите лице молотком, так, щоб не було можливості впізнати. Тому спеціально було відрізані руки, кінцівки, щоб не ідентифікувати пальці по дактилоскопії. Далі почалась кропітка праця експертів, оперативних співробітників. Вчора ввечері вона дійшла, ця вся праця дійшла до логічного кінця.
Були затримані дві громадянки міста Чернівці. Да. Як, на жаль, що таку, е, такий зухвалий злочин, такий, скажімо так, жорстокий і неприпустимий взагалі злочин, здійснили дві жінки. Це мама і донька. Мама і донька. Причому мотив був звичайна користь, це отримання пенсії, яка нараховувалася цій особі, яку ми знайшли вже, рештки якої ми знайшли в сміттєвих баках. Встановлена особа потерпілої – це Марчук Домініка Назарівна, п'ятдесят четвертого року народження, уроженка села Червона Діброва Глибоцького району. Вона займалась, скажімо так, збором коштів біля церкви по вулиці Руській, Миколаївська церква. Ну і е, ці дві особи, це мати і донька, вони проживали неподалік, взяли її на квартиру до себе в окрему кімнату, за що вона сплачувала їм кошти у розмірі шістсот гривень в місяць. По попередній інформації вони взяли на неї кредит. Повторюю, по попередній інформації. А також ця наша потерпіла була власницею житла, яке належало їй по спадщині. І, звичайно, щоб не втратити пенсію, не втратити, значить, той кредит,